І знову весна в саду Мандрагори, друзі. Вчора був сніг, вчора було, ну, напевно, декілька днів вперед було морози, було капець як холодно. Ну, вже сьогодні плюс п'ять, скільки Бог його знає, скільки сьогодні вже плюсів, але однозначно позитив. І що це означає? Правильно, лопату в руки і саджаємо те, що надійшло посилкою. Е, сьогодні я буду висаджувати рослину родини барбарисових, яка називається, ну, понятно, що написане відео, називається горянка або епімедіум. Е, Причому дуже цікаво, те, що коли ви введете слово горянка, е, вам випаде як мінімум е, три значення. Ну, горянка — це як епімедіум, як рослина. Друге — це горянка як жінка, яка живе в горах. І третє, горянка є така трава теж. Причому, що в моїх пошуках, чому називається горянка, я не знайшов в гуглі. Як бачите таке відео, там, типу, десь в Африці, там, там Е, Е, Б, Б, там, там Google, гуля, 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 гуля. <laughs> От типу такого, друзі. Того ми саме сьогодні горянку е, покажу вам. Цей сорт, назву його, е, посадимо його і трошки поговоримо. Поїхали. Горянки в своїй природі ростуть, вони в Туреччині живуть і е, в Кавказі, ну, коротше, люблять гори, я їх розумію. От, е, деякі види та сорти, е, вони є вічно зеленими, наприклад, це сфінкс, е, е, сфінкс, е, Твіклер, коротше, бачите, а Твінклер, коротше, називається, Сфінкс Твінклер. <laughs> Коротше, от, вона є вічно зеленою рослиною, тобто вона своє листя зберігає аж до весни. Бачимо, десь там, можливо, йдемо ще поза, позаторічне листя. Ну, певно, ні вже. Коротше, вона виростає такого червонуватого кольору з такими смужечками молоде. Воно склад, складне є, складне, складене. От, буває таке просто от довге, таке, дійсно дуже схоже на листя барбариса. Барбариса мається на увазі, там, наприклад, Дарвіна або Юліана, знаєте, такі теж, вічно знаєте, з такими голочками. Ось це така от е, горяночка. Там от у мене ще їх, мене багато їх, от, наприклад, ось це е, десь була підписана теж горянка. Ні, це хлорантус <laughs> японський. Взагалі це інший кочок. Треба подивитися, називається сорт. Але бачите, вона от е, така кореневищна. Е, я, чесно кажучи, навіть не... Десь, зараз скажу вам, де. Так, а знайшли ми і називається... Ага, бачите, це такий ось сорт. Приклемом фрог... Коротше, читайте, не хочу. Я, я вже не пам'ятаю. Я, чесно кажучи, не дуже цими горянками захоплювався до певного періоду, а, тому що це в мене, бачите, бузина монстроза, красунечка, яка в неї таке листя цікаве. Ой, стебла такі цікаві. Сам покажу. Подивіться, що робиться. Прям ціле бароко якесь.
Коротше, вона теж вічно зелена, вона теж з листям е, живе, зимує, обновлює тихенько і розгортається. Звісно, в мене є і варігатні, і жовтолисті горянки, але це вже зовсім інша історія. У мене десь близько сорока їх сортів, різні. Там, чесно кажучи, скажу вам, що горянка, ну, от дивишся собі, ну таке собі листячко, да, припустимо, там, а коли вона починає квітнути, боже, є ж горянки, які там по метру висотою е, суцвіття. Це просто щось з чимось, друзі. Тому, е, звісно, я не втримався і купив собі новий сорт, який називається е, рожеве шампанське, Pink Champagne. Зараз я вам його покажу. Друзі, ось Pink Champagne. Шампанч. І бачите, у них молоді листочки такі, вони зберігають таку червонувату, е, червонатий колір. І подивіться, як цікаво у них ростуть листя. Просто. Ніби як листя, не знаю, як е, е, аралії, не знаю. Дуже цікава рослина, е, симпатична, буде цвісти, рости. І е, тепер головне, де її посадити. Горянки потребують відносно е, е, світло такого тінистого, тінистого е, місця зростання. Тобто це не, не має бути повне сонце, це буде гемба її буде погорить. Ну, наскільки я це розумію, друзі. Можливо, у вас інша практика, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось, е, тому давайте оберемо, де її посадити. Я думаю, що можна десь тут. Чого ні, в принципі, тут цікаво. Що у нас тут робиться? Земля дозволяє, папороть поруч, чого ні. Візьмемо лопату, давайте. Йдемо за лопатою. Срачі ще після... Бо це все, все собака поробила, вона, друзі, ну, каже, тут є, <laughs> понятно, що... От. Тому що дістає все, руйнує. Бо ж знаєш, як класно, коли сніг. Собі сніг випав, нічого, нічого не видно. Ні безладу, ніяких там дефектів. Просто собі біло таке. Все. Друзі, бачите, ось ці, господи, білокопитень. Що то казали, що коли можна ли купити, он, пожалуйста. Беремо все. І копаємо. Земля тут пухкенька, хороша. Добриво я вже несу навесні, коли вже буде, ну, плюс-мінус температура, вірніше плюсова <laughs> більше. Так, і давайте подивимося, що там робиться у нас із корінням. Вже за роки е, знімання відео все навчилося робити мануально і в одну руку. А, так, друзі, бачимо, яке гарне коріння. Таке воно живеньке, черв'ячок, привіт! Ось. А, так, бачимо тут, ось, бачите, новий ріст. Тобто це вже буде поділка колись, через рік, через другий. Побачимо взагалі, як вона виросте, що буде. Ну, дивіться, коротше, те, що вона, я сижу, це означає, що це якийсь там приговор. То ми посадили тут, коротше, і потім захочемо ще пересадимо куди завгодно. Тим паче будемо розсаджувати. Ось. А земля тут, бачите, такий Ну, звичайна садова земля, там ось цих, от як подивлюсь, там ці припамбаси. Середньолужно, кислотна. Боже, ще не хватало, думаю, щоб це я оце займався фігньою, да, якоюсь там різною. Це що, якась там азалія чи що. Взагалі, моя філософія в тому, що, а, а, що рослина має вас радувати, а не напрягати. Та? От я посадив, і все. Ну, і, і не паришся. А не знаєш, там то укривати, перекривати, накр... Боже, думаю, на що воно мені треба? Це все. І без того вистачає, ну, куди дівати свої нерви, правда, <laughs> друзі? Тому така історія. Садіть горянки, вони цвітуть весною, інколи буває, що заквітають повторно. У мене є одна горянка, яка цвіте взагалі майже все літо. Тому, по-моєму, Orange Queen, по-моєму, такий сорт, да, називається. Тому, друзі, це неймовірно цікава, невибаглива рослина, яка доповнить вашу колекцію рослин в тіні. Ось так, друзі. Цьом цьом вас. Пока-пока.